Мій проект з історії на тему «Еволюція злочинності та правосуддя». Вступ. Чому ця тема актуальна, як змінювалися злочини та методи їх розслідування в історії, вплив правових реформ на рівні злочинів. На всі ці питання я спробую відповісти у своїй презентації. Історія злочинності та правосуддя в Україні. Київська Русь. Руська правда. Перший письмовий звід законів. Покарання вира. Грошова компенсація, смертна кара, вигнання. Віче як народний суд і роль князя в правосудді. Козацька доба. Судочинство у війську Запорозькому. Як карали злочинців. Батоги, вигнання, страта. Боротьба з бандитизмом і шпигунами. Україна під владою Російської імперії та Австро-Угорщини. Кріпосне право як форма юридичного насилля. Судові реформи дев'ятнадцятого століття, цензура та політичне переслідування. Радянська Україна. Сталінські трійки, ГУЛАГ, масові репресії, розвиток ка ге бе та каральної психіатрії, фальсифікація кримінальних справ проти інакодумців. Незалежна Україна з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого дев'яності роки. Розквіт організованої злочинності, рекет, кримінальні авторитети. Двохтисячні судові реформи, створення антикорупційних органів. дві тисячі десяті сьогодення. Боротьба з корупцією, цифрові злочини, вплив війни на кримінальну ситуацію. Світова історія, злочинність та правосуддя. Давні цивілізації. Кодекс Хаммурапі. Перший письмовий кримінальний кодекс. Римське право. Основа сучасної юридичної системи. Середньовічна Європа. Інквізиція та суди над еретиками, судові дуелі та тортури як метод встановлення істини, формування перших професійних суддів і адвокатів. Новий час. Судові реформи Англії та Франції, Хабеас Корпус, Кодекс Наполеона, зародження поліції та криміналістики, Скотланд-Ярд, кримінальний розшук. двадцяте століття. Злочини нацистів та Нюрнберзький трибунал, мафія в С Ш А, сухий закон, Аль Капоне, Ф Б Р, розвиток міжнародного кримінального права, Міжнародний кримінальний суд в Гаага. Сучасність, цифрова злочинність, кібершахраї, шахраї, зломи баз даних, криптовалюта та фінансові злочини, боротьба з тероризмом і міжнародними злочинними угрупуваннями.
Еволюція методів боротьби із злочинністю, середньовічні тортури, наукова криміналістика, відсутність поліції, створення Ф Б Р, Інтерполу, паперові архіви, архіви, біометрія, камери, штучний інтелект у розслідуваннях. Висновок. Злочинність і правосуддя постійно змінювалися разом із суспільством від жорстоких законів Хаммурапі до сучасної цифрової криміналістики. Механізми покарання та контролю ставали складнішими й точнішими. Україна <clears throat> пройшла шлях від звичайного права Київської Русі до сучасної судової системи, яка прагне відповідати міжнародним стандартам. Світова історія також показує зміни. Суди середньовіччя, боротьба з мафією, Нюрнберзький трибунал, розквіт, розвиток міжнародного права. Сьогодні нові виклики: кіберзлочинність, масове стеження, збереження приватності. Завдання правосуддя в цифрову еру знайти баланс між безпекою та правами людини, використовуючи сучасні технології для <clears throat> справедливості та захисту суспільства. Дякую за перегляд!